Зафіксовано пожежу на військовому аеродромі у Волгоградській області. Це зафіксували супутники НАСА. В принципі, в Волгоградській області раніше не відзначалося атак українськими безпілотниками, а сьогодні вони є. Займання на території аеродрому Маринівка, де базуються винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, зафіксувала система моніторингу пожеж НАСА. І агентство уточнює, що пожежа виникла саме на майданчику, де стоять літаки, тому ймовірність ураження літаків дуже висока. Я вам вчора в вечірньому відео розповідав про те, що є підтвердження від Головного управління розвідки, що на аеродромі Оленя було знищено як мінімум три літаки і низка пошкоджених. Сьогодні начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів, що цілями безпілотників, які минулої ночі, двадцять першого серпня, завдали ударів по об'єктах Росії, були центр радіозв'язку, аеропорт та авіабаза. За його твердженням, було завдано ударів по центру радіозв'язку по московському аеропорту Остаф'єво та авіабазі Міллерово в Ростовській області. Загалом було випущено п'ятдесят безпілотників, тому я думаю, що результати удару по Волгоградській області, по аеродрому Маринівка ми дізнаємося трішки згодом і дуже сподіваюся, що вони будуть позитивними і результативними. Якщо з такою швидкістю ми будемо знищувати літаки, як нині, ну хоча б як мінімум, там три-чотири щоночі, то сотня літаків, знищених за місяць, це буде серйозним ударом по спроможностях Росії обстрілювати територію України. І вони дуже призадумаються про те, де може проходити лінія фронту і, в принципі, чи вона їм потрібна. Поки що вона зберігається, так само, як і Кремль намагається зберегти стабільну ситуацію довкола військової операції Збройних сил України у Курській області. Зокрема, у Курську почали встановлювати безпосередньо в самому місті залізобетонні укриття, і це, рахуйте, через два з половиною роки після початку так званої спецоперації. І через два тижні після атаки на Курську область. Зокрема, укриття встановлюють і в Залізногірську та у Курчатові. Чому це важлива така деталь? Тому що зараз Кремль проводить складну інформаційну кампанію для того, щоб стабілізувати ситуацію в інформаційному плані довкола невдалої для них і вдалої для нас військової операції в Курській області. Як ви бачите, паніки вони не розводять, росіяни частково виїхали із території, яку сьогодні займають Збройні Сили України. Наші Збройні Сили України відтісняють війська Росії до річки Сейм, зараз їх блокують, це також примітна деталь. Але Кремль намагається дійсно стабілізувати ситуацію в інформаційному полі, їм це вдається. Вони готуються до довготривалої Окупації Україною своїх територій російських і кажуть, нічого страшного не відбулося. Ми все повернемо після того, як завершиться так звана С В О, говорять у Кремлі. І Путін наполягає на тому, щоб увага до наступу на сході України залишалась такою ж високою. Там зосереджуватимуть і надалі великі формування Збройних сил Російської Федерації і намагатимуться більше відвоювати території, що їм, на жаль, нині вдається, але і ми займаємо нові села на території Курської області. Зокрема, стало відомо сьогодні, що там може статися такий приємний для нас сюрприз котел, де будуть взяті в полон війська Російської Федерації, і зараз дуже важливо максимальна кількість полонених для того, щоб провести повноцінний обмін полоненими всіх на всіх із Росією. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко пише про те, що у Курській області частина військ Росії знаходиться буквально в котлі. Він зазначає, що внаслідок взяття під контроль села Краснооктябрьське ми відрізали сухопутне сполучення російської армії з південним берегом річки Сейм. Річка Сейм стає таким водорозділом між спроможністю Росії повноцінно забезпечувати тих військових, які знаходяться по інший берег і між кордоном з Україною. І, ймовірніше за все, саме ця територія буде контролюватися Збройними силами України, чи будуть розвивати наступи на інших напрямах, чи уже на другому березі річки Сейм, ну, побачимо згодом. Але поки що Росія готується до оборони. Не випадково зводить і фортифікаційні споруди біля Курської атомної електростанції, завозить, як ви бачите, укриття у Курськ сам і також у міста-супутники Залізногірське та Курчатов. Готується Росія до оборони. Чому так сталося? Сьогодні на Росії шукають крайнього. І таким крайнім може бути російський генерал-полковник Олександр Лапін, не плутайте його із українським депутатом Лапіним. Лапін контролював безпеку в Курській області. Як пишуть сьогодні у виданнях, в тому числі в західній пресі, він розпустив раду, що займалася захистом вразливого прикордонного регіону ще за кілька місяців до операції в Україні. Точніше, операції України у Курській області. Але, мабуть, уже і в Україні. Можливо, Курська область стане Україною. Ні, я жартую, звісно, Курська область Україні точно не потрібна, і ми не збираємося приєднувати якісь території до України, так як то робить Путін. Я не думаю, що Лапін є крайнім цій всій історії, тому що, як пишуть у виданні Wall Street Journal, то він навіть повідомляв про те, що Збройні сили України концентрують достатньо велику кількість військових угрупувань на кордоні з Росією. Але в Кремлі не чули, відносилися дуже безпечно до цього, і я думаю, що в успішності цієї операції не останню роль зіграв Лукашенко, який то відводив війська до, від кордону з Україною, то підводив їх до кордону з Україною. Не випадково до нього на розбірки навіть прислали цілого журналіста, аби він на камеру пояснив, чому так сталося. І дійсно, я не виключаю того, що десь по якихось каналах отримали запевнення від Лукашенка, можливо, на якісь гарантії, що він не буде втручатися у процес наступу Збройних сил України на Курську область. І таким чином він зможе просувати мирний трек про переговори Росії і України, що він зараз активно робить. Останні дні дуже він е, розговорився багато і наголошено на тому, що треба оканчивать, заканчивать эту драчку. Я вам про це розповідав. Так от, видання пише Wall Street Journal, що безумовно Лапін не сам відкрив ворота першому іноземному вторгненню на російську територію з часів Другої світової війни. Причинами стала, як пишуть у виданні, і це дійсно так і є, критична нестача людей, а також помилка, характерна для вищого керівництва Росії, яке часто не в курсі реалій поля бою. Ну, вони десь собі далеко, ходять по ресторанах, п'ють вино і відпочивають, а те, що відбувається на сході України, їх, в принципі, не дуже цікавить, тим паче, якщо вони вважають, що успіх є на сході України, то ніякої безпеки іншим територіям бути не може, тому я думаю, що саме така безпечність і зіграла злий жарт із Кремлем. Перші тижні вони панікували, але потім себе опанували і сьогодні вибудовують саме лінію оборони на території Росії. Для того, щоб розвивати, ще раз наголошую, спецоперацію так звану на території України, і коли вони її завершать, то потім, мовляв, ці території повернуться автоматично. Чому я особисто дуже сумніваюся. Але таке, плани Кремля одна справа, наша справа їх коригувати. Так само, як і справа коригувати плани Заходу. Сьогодні, до прикладу, посольство Сполучених Штатів Америки в Києві випустило повідомлення про те, що оцінює ситуацію, яка може статися в Києві впродовж наступних кількох днів, як критичну, і мешканцям, громадянам Сполучених Штатів Америки, які проживають в Києві, треба бути дуже обережними і краще виїхати з Києва, тому що може бути велика атака російських безпілотних літальних апаратів і ракет по всій території України у зв'язку зі святкуванням Дня Незалежності двадцять четвертого серпня. Як розцінювати цю заяву? Ну ніяк, друзі. В принципі, посольство мало випустити відповідне повідомлення і попередити своїх громадян. Але я не думаю, що це щось нове. Я сьогодні буквально вранці спілкувався з журналістами з цього приводу, мене запитували, що це означає. Я говорю, нічого не означає. Це означає те, що Росія продовжує війну проти нас. Ми до таких атак готові щодня. А справа посольства просто про це повідомити. І на завершення ще одне повідомлення дуже цікаве, яке матиме розвиток впродовж завтрашнього дня. До нас приїздить прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Я вже вам кілька разів розповідав про цей візит. І зараз випливають дуже цікаві деталі того, чому він їде до України. Вони напряму пов'язані або, я скажу так, паралельно проходять із процесами, які відбуваються на тлі візиту Путіна до Азербайджану, а саме зміцнення економічних зв'язків цієї країни із Росією. Ну і Індія в цій частині недалеко пішла, і тому наслідки будуть цікавими в частині їхнього аналізу, який я зроблю у наступному відео, тому що додаткові інформаційні повідомлення стосовно цього дуже загадкового візиту надходять. Підписуйтесь, відтак прошу обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб ви не пропустили відео, які виходять на цьому каналі. Обов'язково пишіть свої коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!